На волейбольний турнір пам'яті колишнього викладача коледжу фізичного виховання Володимира Кундельського прибуло вісім команд. І що характерно, що майже всі тренери цих команд з Бурштина, Тернополя, Калуша та Івано-Франківська – колишні вихованці Володимира Леонідовича. Тож юним волейболістам цікаво було дізнатись, за що така шана і повага колишньому викладачу і тренеру. Своїми спогадами про Кундельського поділились його учні, а сьогодні поважні тренери, викладачі та судді Володимир Усачук та Василь Гайдайчук, які з вдячністю згадували, яким професійним тренером і просто фанатом волейболу був Володимир Леонідович. А сам турнір розпочався одночасно на двох майданчиках перемогами фаворитів турніру першої команди коледжу фізичного виховання, Івано-Франківської академії «Епіцентр Подоляни» спортивного ліцею та юних волейболістів дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Саме ці команди і дійшли до фіналу. За третє місце перша команда коледжу фізичного виховання з рахунком два нуль перемогла другу команду «Епіцентру Подоляни». А у фіналі команда дитячо-юнацької спортивної школи два у напруженому і цікавому поєдинку перемогла сильну і збалансовану першу команду Академії «Епіцентру Подоляни» спортивного ліцею з рахунком два один. А нагороджували команди відповідними кубками та медалями колишні учні та вихованці Володимира Кундельського Іван Вовчанський та Микола Томей. Окрім командних нагород, почесні призи отримали кращі гравці з кожної команди: Бурштина Володимир Кіндер, Тернополя Юрій Метлушко, Калуша Максим Сондей, першої команди Академії «Епіцентру Подоляни» Артем Небила, другої команди «Епіцентру» Денис Дергунов, першої команди коледжу фізичного виховання Євген Вертелецький, команди коледжу фізичного виховання два Артем Костирко, а у команді переможців з дитячо-юнацької спортивної школи два приз за кращу гру отримав Тимофій Білов. Суддівська колегія визначила найкращих волейболістів за своїми амплуа. Артем Лютан визнаний кращим нападаючим, кращим зв'язуючим Владислав Мушинський, ліберо Денис Яблонський, а гравцем ем ві пі турніру визнали Єгора Чередника. Тренери, судді, фахівці і навіть уболівальники оцінили очевидний прогрес у розвитку юнацького волейболу. Тож так і хочеться сказати, шановні тренери юнацьких команд, так тримати. Після нагородження всі команди за традицією вишукались для спільного фото.